Якось один міський чоловік поїхав у ліс збирати гриби. Оскільки це був його перший раз, він, звісно ж, заблукав. Пішов він довго блукав, аж ось бачить якийсь просвіт у лісі. Він прямує до цього просвіту, виходить на узлісся. Уже темно, і там крайня хатинка. Він підходить до цієї хатинки і кличе: «Господарю, господарю!» Аж тут виходить симпатична жінка і запитує: «Чого ви бажаєте?» «Е, розумієте, каже він, я з міста вирішив позбирати гриби, заблукав і тому не знаю, як звідси вибратися, бо вже пізно. Може, пустити переночувати, я вже вранці якось розберусь. Не знаю навіть, вагається вона. А раптом ви почнете до мене приставати, він вигукує. Що ви, що ви? Я джентльмен, я ніколи собі такого не дозволю. Джентльмен, кажете? Ну, гаразд, залишайтеся. Він залишився і переночував. Вранці виходить на двір, щоб умитися і подивитися на сонечко, і бачить. У дворі п'ять курок і десять півнів. Чоловік не зрозумів, підходить до господині і каже: «Перепрошую, але якась у вас неточність виходить. Як це у вас п'ять курок і десять півнів? Виходить на одну курку аж два півні. Це якось не зовсім правильно». Вона відказує: «Та оближте. Півень там лише один, розумієте? А решта всі джентльмени, як ви? Пі ес. Якщо вам сподобалася ця історія, підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові.